Тиш, всім привіт! Ви на каналі Frontend Shinobi. Сьогодні поговоримо про overflow. Чи можна керувати overflow більш розумно, ніж зараз це доступно з використанням стандартного overflow hidden? На прикладі зараз ми бачимо, де текст не вміщається в контейнер, тому що у контейнера є максимальна висота в п'ять ремів. За замовчуванням, звісно, властивість overflow має значення visible, в такому випадку нічого не зміниться. А коли ми не хочемо, щоб щось вилазило за контейнер, ми з вами використовуємо значення hidden. І тут, в принципі, все зрозуміло, окрім того, що ми не можемо ніяк керувати поведінкою того, наскільки сильно ми би хотіли, щоб щось скривалося, або наскільки сильно, наприклад, ми би хотіли, щоб щось скривалося, але все ж таки показувалося за кордонами. Перша проблема, наприклад, яка в нас може виникнути при використанні overflow hidden, це, наприклад, якщо ми хочемо використовувати падінги в контейнері. Якщо я зараз додам, наприклад, padding в один rem, то він додасться всюди, окрім низу, тому що текст оверфловиться суто по рамці, тобто по кордону в зеленій лінії. Ми не можемо з використанням overflow hidden зробити так, щоб overflow обрізав наш контент, який не вміщається, з врахуванням падінгів, які є в контейнері, якщо вони встановлені. Так само, якщо я тут встановлю навіть якийсь більший padding, то нічого не зміниться, padding додасться всюди, крім нижньої частини, там, де текст оверфловиться. Ну і відповідно, якщо ми хочемо додати можливість скролити цей контент, ми можемо встановити значення overflow scroll, але в такому випадку не прикольно те, що навіть у випадку, якщо нам не треба цей скрол, він буде показуватись в нас горизонтально, навіть якщо він нам не треба, а вертикально буде працювати. Саме тому замість скролу можна використовувати overflow auto, і тоді він додасть скрол автоматично, там, де він логічно нібито потрібен. Так само в overflow ми можемо керувати цією поведінкою і, наприклад, використовувати додаткові значення, типу як overflow Y, це типу автоматично додай мені scroll bar вертикальний, а, наприклад, по overflow X зроби мені обрізання контенту, якщо він не вміщається. Це теж доступно, і це все ми з вами знаємо. Але в C S S вже давно з'явилось нове значення властивості hidden, яка називається clip. Давайте я це видалю і напишу overflow. Просто не hidden, а clip. Візуально нічого не зміниться. Overflow clip без додаткових налаштунків працює, по суті, один в один так само, як і overflow hidden. Але якщо ви будете використовувати overflow clip, ви будете мати більше гнучкості в налаштуванні того, як саме вам треба, щоб цей overflow працював. Що я маю на увазі? Наприклад, ми можемо використати таке значення, яке називається overflow clip margin. І, наприклад, якщо я тут встановлю зараз два рема, то ми з вами побачимо, що контент, давайте зроблю один рем, щоб було більше видно, що контент все ж таки обрізається. Що контент обрізається, але він дозволяє вилазити за кордони свого батьківського контейнера суто на відстань, яку ми тут вказали, на один рем. В такому випадку уявіть собі, як часто у вас буває ситуація, коли ви, наприклад, використовуєте якийсь слайдер, де за замовчуванням встановлений overflow, який не дозволяє показувати за межами слайдера щось додаткове, якісь там стрілки чи, можливо, якийсь бейджик, який буквально там на п'ять пікселів вилазить за кордони. І це можна зробити, залишаючи overflow працюючим за допомогою властивості overflow clip margin. Звісно, якщо замінити стандартний overflow hidden на overflow clip. Також ще зверніть увагу на те, що, наприклад, якщо я зараз, давайте я приберу цей контейнер, він нам поки що не треба. Наприклад, якщо я зараз огорну цей весь текст в параграф, давайте задам якийсь border параграфу, щоб було видно, і змусимо зробити так, щоб цей параграф overflow свого батька не тільки по осі Y, а й по осі X теж. Наприклад, width задамо йому якісь там сорок ремів. Так само ми тепер бачимо, що є overflow, да, але він вилазить не тільки по осі Y, він дозволяє вилазити контенту за межі свого батьківського контейнера, а й по осі X теж. Наприклад, якщо ми хочемо зробити суто, щоб це працювало тільки для якоїсь конкретної осі, наприклад, для осі Y, як бачимо, це не буде працювати. Overflow взагалі перестає працювати. Тому що досі чомусь браузери не підтримують окремо задавання overflow X і overflow Y, якщо вони мають значення clip. Так само, на жаль, і якщо ми захочемо тут встановити якийсь margin в стандартному нашому розумінні того, як працює margin, ми не можемо тут додати декілька значень, наприклад, один rem і там два rem. Це теж перестане працювати, і треба просто запам'ятати, що overflow clip працює одразу для двох напрямків: для осі Y і для осі X. Але це не означає, що ми не можемо все одно керувати якимось додатковими плюшками для того, щоб пояснити браузеру, як саме ми хочемо, щоб обрізався контент. І ми можемо тут використовувати не тільки значення у якихось числових вимірах, а ще й значення у вигляді якихось текстових значень. Наприклад, якщо ми тут з вами вкажемо border box, то контент обріжеться суто по бордеру. Що це означає? Що, наприклад, якщо я зроблю зараз бордер трошки товстішим, давайте зроблю, наприклад, його дванадцять пікселів, то ми можемо побачити, що контент тепер обрізається там, де закінчується наш бордер, по його краях. При тому, що, знову ж таки, якщо порівняти з hidden, то контент обрізається перед бордером. Це є одна з можливостей того, як можна керувати overflow за допомогою border box. Також, якщо повертатися до початку цього відео, якраз таки, якщо я тут вкажу padding box, то це буде працювати рівно саме так, нібито це просто звичайний overflow hidden, хоча логічно хотілося б очікувати, що це буде з врахуванням падінгів, які ми тут встановили спеціально, щоб показати, що overflow не звертає уваги на падінги. Але якщо ввести все ж таки тут значення не padding box, а content box, то в такому випадку якраз таки буде враховуватись і padding теж. Тут видно, що трошечки більше відстань, це тому що в тегі P є свій margin, давайте його приберемо. Ось так. І тепер видно, що у випадку, якщо ми використовуємо overflow clip, ми можемо встановити overflow clip margin зі значенням content box, і тоді він буде враховувати ще і падінги, що є дуже круто і було недоступним у випадку використання overflow hidden.
Звісно, додатково про overflow clip ви можете почитати на сайті developer dot mozilla dot org. Посилання на цю статтю я залишу в описі до цього відео. Також, якщо подивитись на те, як багато браузерів зараз підтримують overflow clip margin, то підтримка поки що така собі, не, не прям так, щоб супер можна було цьому, цьому радіти, але я думаю, з часом все ж таки браузери підтягнуться і це можна буде використовувати більш сміливіше. А якщо ж розмовляти про overflow clip, то ми бачимо, що overflow clip підтримує дев'яносто три відсотки браузерів, що в принципі є достатнім для того, щоб вже зараз використовувати цю властивість в своїх проєктах. Наступне, про що хочеться ще поговорити, це про властивість overflow-anchor зі значенням auto або none. Не так часто це зустрічається при розробці, але зустрічається. Буває таке, що у вас є якийсь div з якимось скролбаром, і в цей div динамічно додається якийсь контент, якоюсь там React бібліотекою, чи там якийсь Ajax запросом, неважливо. І властивість overflow-anchor auto дозволяє нам зберігати позицію, в якій ми зараз знаходимося в скролі, таким чином, що вона не змінюється в той момент, коли в цей div додається контент. Це дуже важливо, тому що користувач на сайті може щось тут читати, да, там на щось дивитись, і йому було б неприкольно постійно бачити якісь скачки і не розуміти, чому постійно йому треба скролити до контенту, який він зараз читав. Так само, якщо використовувати overflow-anchor зі значенням none, то ми якраз таки будемо спостерігати іншу поведінку, що в момент, коли ми вже знаходимося на якомусь рядку, то ми бачимо, що в момент додавання контента в цей контейнер, цей рядок підіймається вверх, вище, вище, вище і вище. Це теж, в принципі, прикольна поведінка, і про це треба знати і використовувати це, якщо ви щось таке подібне робите з додаванням динамічного контента в контейнер, в якому є скрол. Посилання на цю статтю я теж залишу в описі до цього відео. Наступне, давайте поговоримо про те, які є варіанти того, як переносити текст, який не вміщається в контейнер і робить overflow. Наприклад, дуже великий текст без пробілів. Давайте я знову приберу тут параграф, він нам більше не потрібен, і опишу тут якийсь простенький текст, і заміню тут на максимальну ширину, і поки що приберу overflow, щоб було видно, як текст вилазить за кордони. Які є варіанти вирішення того, щоб текст, який є дуже великим і не має пробілів, автоматично переміщався на наступний рядок, якщо нам це потрібно? Перше, що дуже часто хто використовує, це властивість word wrap. Для цієї властивості є декілька значень, але в нашому випадку тільки одне значення допоможе переносити текст на наступний рядок. Це значення break-word. Окрім властивості word wrap, ми можемо використовувати якраз таки в рамках цього відео ще й властивість overflow wrap. Тут, в принципі, є тільки два значення, які для нас підійдуть для того, щоб переносився текст, це anywhere і word. До речі, якщо ви думаєте над тим, який варіант використовувати, word wrap або overflow wrap, то по суті можна використовувати завжди overflow wrap, тому що він робить по суті все те саме, що word wrap, але має декілька варіантів можливої поведінки. Візуально, якщо ми зараз виберемо, наприклад, Anywhere, ми побачимо, що ну, текст переноситься на, на наступний рядок, так, так само, як і break-word, різниці немає. Але якщо я зараз, наприклад, задам контейнеру ширину у вигляді min-контента, тобто контента, який займає максимальну ширину зі всіх можливих, в даному випадку найшироченніше слово в цьому контейнері — це оце слово, тобто min-content буде дорівнювати ширині цього слова. То в такому випадку, як ми бачимо, ширина буде ось такою. І при тому, до речі, повертаючись до того, чи є різниця між тим, щоб використовувати word wrap і overflow wrap, то різниці немає. Якщо я зараз заміню їх місцями, то нічого не трапилося. Це, по суті, однакові властивості і виконують вони однакову функцію. Але якщо я overflow wrap зараз задам значення anywhere, то ми побачимо, що мінімальний контент тепер дорівнює однієї найшироченної літери. В нашому випадку це літера L. І по ній зараз сформатувався весь контент всередині, який ми тут бачимо. Це і є різниця між тому, як буде працювати ваш overflow wrap зі значенням anywhere або break-word у випадку, якщо ви вдруг використовуєте в контейнері ширину зі значенням min-content. Тобто фактично в себе в голові можна просто розставити це по поличкам, що зі значенням anywhere перенос більш агресивніший типу, а зі значенням break-word він типу стандартний. При тому, якщо я зараз, наприклад, огорну якесь слово в span, і ми повернемось до варіанту того, як буде виглядати наш контейнер, якщо я застосую overflow anywhere і задам ширину в min-content, то у випадку, якщо самому спану задан якийсь overflow, то тоді контент не буде шрінкатись, зжиматися до ширини найшироченної букви в слові, тому що він буде дивитись на, на span всередині цього текста як на сущність, в якій ми вибрали, наприклад, інший overflow, наприклад, break-word, не такий агресивний, як anywhere. І в такому випадку ширина нашого батьківського якраз таки контейнера, в якому overflow anywhere, не буде меншою, ніж якраз таки слово ось в цьому спані. Це теж дуже рідко взагалі застосовується, але як мінімум треба розуміти поведінку того, як це трапляється. Тобто у випадку, наприклад, якщо вдруг вам треба використовувати максимально агресивний перенос тексту в незалежності від ширини, і ви використовуєте overflow anywhere, але при тому ви знаєте, що у вас є якесь слово, яке по-любому не повинно переноситись, умовно кажучи, задати мінімальну ширину контейнеру по якомусь слову, то ви це можете зробити таким чином, щоб просто виділити це слово і задати йому overflow wrap зі значенням break-word. І тоді така поведінка буде. Ну і, звісно, остання властивість, якою можна контролювати перенос тексту, це властивість word break. По суті, в неї немає майже ніякої різниці між тим, як працює word wrap, але є одна різниця. Давайте про неї поговоримо. Якщо я зараз вкажу word break, по суті, в даному, в нашому випадку нас цікавить тільки дві властивості тут: це break all або break word. Якщо я виберу break all, то ми побачимо, що ось воно наше дуже довге слово, і воно починається одразу після того, як закінчуються ось ці слова. Це одна поведінка.
Інша поведінка: ми можемо зробити так, щоб якщо є якесь слово, яке не вміщається, щоб воно починалося з нового рядку, тому що це більш логічно. Тоді користувач, можливо, побачить одразу все слово, або йому буде простіше прочитати його. Для цього можна використовувати word break зі значенням не break all, а break word. І тоді ми побачили з вами різницю або ось так, або ось так. Довге слово, яке не вміщається, переноситься на новий рядок. В цьому і різниця. Ну і звісно, при поведінці, коли ми переносимо якийсь текст, нам би дуже сильно хотілося, щоб додавалось тире, нібито це слово дійсно переноситься. І це теж можливо зробити за допомогою C S S, за допомогою такої властивості, як hyphen. Ми можемо, наприклад, да, якщо ми використовуємо тут overflow, будь-який overflow anywhere, або word wrap, або break word, ми можемо додати властивість hyphen зі значенням auto, тому що це єдине значення, яке додає автоматично перенос нашому тексту. І тепер ми бачимо, що автоматично слову, яке не вміщається, додається перенос. Відповідно, якщо я зараз додам, наприклад, трошки більше ширини, то ми побачимо, що ось наше довге слово, і йому автоматично додається тире у випадку, якщо це потрібно. Ну і звісно, останнє, про що можна ще поговорити, це про overflowing тексту, тому що ми з overflow з вами почали, але таким чином, щоб ми бачили, що він оверфловиться. Наприклад, якщо я зараз додам overflow clip, щоб обрізався текст, і додам якусь максимальну висоту, щоб текст обрізався, то ми бачимо, що текст обрізається, але це виглядає не дуже прикольно. І звісно, що ми з вами знаємо, що якщо вказати властивість text overflow зі значенням ellipsis, то ми з вами знаємо, що ця властивість не буде працювати, бо вона працює в парі з іншою C S S властивістю, яка називається white space зі значенням nowrap. В такому випадку ми з вами побачимо логічне завершення того, що якщо текст оверфлоується, йому додається три крапки, щоб користувач вашого сайта розумів, що цей текст показан тут не повністю. І ще раз звертаю увагу на те, що властивість white-space nowrap не додає три крапки, якщо немає значення text overflow ellipsis. Якщо я приберу, то в такому випадку ми просто побачимо, що цей текст відображається в один рядок. Якщо я приберу тут кліп, в один рядок, і ніякі три крапки тут не відображаються. Але якраз таки, якщо він оверфлоується і ми хочемо додати три крапки, то ці дві властивості завжди треба використовувати в парі. Так само, якщо ми з вами хочемо зробити так, щоб користувач бачив декілька рядків тексту у випадку, якщо він не вміщається, а не тільки один, то звісно, що властивість white space ми не можемо з вами використовувати, тому що ця властивість сама по собі створена для того, щоб форматувати текст в один рядок. Але ж якщо ми хочемо показати три крапки у випадку, якщо текст оверфлоується, наприклад, на другому рядку або третьому рядку, то нам треба використовувати цілу купу WebKit магії. <laughs> Це декілька рядків коду. Виглядають вони ось таким чином. Дисплей в нас по-любому повинен мати значення WebKit Box. Також ми з вами зобов'язані вказати якраз таки кількість рядків. Якщо текст займає більше ніж два рядка, то тоді показувати три крапку, що ми тут з вами зараз і бачимо. І без властивості WebKit Box Orient, який в даному випадку дорівнює значенню vertical, це теж не буде працювати. Ця властивість була була створена ще до того, як з'явилися Flexbox зі своїми Flex Direction Vertical або Horizontal, так і тут для того, щоб контейнер зрозумів, що в ньому відображається текст вертикально, і для того, щоб коректно спрацював line-clamp, ми зобов'язані вказати йому, що чувак, май на увазі, в цьому контейнеру текст відображається вертикально, і ми повинні це вказати. Але запитаєте ви мене, чому ж тут відображається весь текст? А фішка в тому, що якщо ми з вами використовуємо ось такий підхід, то такий підхід задає висоту контейнера автоматично. Тобто це означає, що якщо ми тут вказали максимум два рядка, і ми з вами приберемо якусь висоту, яка була вказана в контейнері, висота контейнера прорахується автоматично в залежності від того, чи вміщається контент чи ні. Тобто, якщо я зараз видалю ще щось, то тоді це перетвориться вже на два рядка, в яких все вміщається і не додається трикрапка. А якщо я видалю ще щось, то це перетвориться взагалі на один рядок, де не додається трикрапка. Тобто, фактично, ми з вами маємо автоматичну висоту, але при тому ми типу встановили max height, максимальну висоту, у вигляді максимально двох рядків, що є дуже прикольно, і це теж треба пам'ятати, коли ви використовуєте ось такий overflow, щоб не встановлювати якийсь max height або просто height і не думати, чому ж у вас відображається три крапки, а контейнер має якусь висоту. Так що ось так. І останнє, про що я хочу поговорити в цьому відео, це про нову властивість, яка називається text-wrap pretty. Вона була створена для того, щоб зробити верстку вашого тексту більш кращою. Насамперед можна взагалі зробити ось таким чином, просто тупо додати його всім параграфам, артиклам і чомусь подібному, і зробити text-wrap pretty. А на прикладі ми з вами зараз тут побачимо, ця властивість була створена для того, щоб переносити так звані слова-сироти на новий рядок, щоб користувачу було простіше сприймати і читати текст, і це було у випадку форматування самого текста семантично правильним, бо раніше текст переносився ось так, як ми тут бачимо на відео. А якщо включити pretty, то тоді він переноситься разом з іншим словом, щоб це було простіше прочитати. Так само і ось тут в прикладі ми бачимо, що не дуже прикольно, коли в кінці якогось параграфа залишається тільки одне слово. Властивість text-wrap pretty робить таким чином, щоб це слово було ще з якимось словом, таким чином роблячи текст більш легко читаємим. Ось тут теж ми бачимо гарний приклад того, що якщо в кінці залишається щось таке дуже невеличке, то ми можемо бачити, як він форматує текст більш приємнішим для читання. Так що сміливо додавайте цю властивість до своїх проєктів. У гіршому випадку ви взагалі не побачите ніякої різниці, а у ліпшому випадку ви трошечки допоможете користувачам свого сайта, особливо якщо у вас якийсь блог і люди дуже часто читають якийсь текст, читати його більш приємно і мати більш позитивну емоцію, коли вони читають ваш текст. Це може бути, поекспериментуйте, або word-wrap pretty, або word-wrap, як тут в кінці було вказано, balance. Теж непоганий варіант. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було корисним. Не забувайте про свої вподобайки, пишіть в коментарях, що вам дуже хочеться написати. Підпишіться на цей канал, це дуже важливо для мене. І ще раз дякую, що додивилися це відео до кінця. Слава Україні! Пока!
I'm the Frontend Shinobi.
Code is my domain. JavaScript runs through me in this techie game.